За легендою навчань, рибалка провалився під кригу. На допомогу виїжджає загін швидкого реагування. Постраждалому до приїзду швидкої надають домедичну допомогу.
Витягнули постраждалого на берег, і наша допомога – безпосередньо допомога в його переохолодженні. В даному випадку це є зняття мокрого одягу і зігрівання його по можливості. Знову таки, у нас є термоковдри, у нас є звичайні ковдри, і контролювати основні показники його життєвих функцій.
Наталія Кириця розповідає про заборонені засоби зігрівання.
В жодному випадку обтирати один одного снігом чи чимось холодним. І в жодному випадку не можна вживати алкогольні напої, як зігріваючі.
На крики ще одного постраждалого виїжджає рятувальний автомобіль підвищеної прохідності «Богун». Начальник водолазно-рятувального відділення каже, автомобіль та спецобладнання допомагають оперативно реагувати на виклики.
Машина Богун 2М має колісну форму 4х4. Це всюди болотохід, предназначений для рятування людей як на воді, так на кризі. Пасажировмісткість 6 людей, 5 людей особового складу та одне місце для потерпілого.
Щороку перед святкуванням Водохреща рятувальники нагадують громадянам про правила поведінки на водоймах. Таку ініціативу проводять з міркування безпеки, каже речник ДСНС Олександр Хорунжий.
Від початку грудня 2023 року загинуло на воді 39 осіб, із них одна дитина. Якщо взяти вже цей початок року, загиблих п'ятеро осіб, п'ятеро нам вдалося врятувати. Там, де ми рятували людей, то 61% від тих, що врятували, це якраз неправильно поводились на воді. 23% це саме внаслідок риболовлі.
Надзвичайники від купання на Водохреща закликають відмовитися, але тим, хто все ж вирішить зануритись в ополонку, дають поради.
Не потрібно окунатися з головою в ополонку. Після того, як людина вийшла з ополонки, потрібно розтертися сухим рушничком, передягнути спідню білизну, одягнути теплий одяг і бажано пройти в приміщення.
За новоюліанським календарем Водохреще у цьому році відзначатимуть 6 січня. У Києві та області на місцях святкування організують 33 рятувальні пости, на яких чергуватимуть 156 рятувальників. Дар'я Григоренко, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини.